Яким був Батурин перед трагедією? У другій половині 17 століття Батурин стає гетьманською резиденцією Дем'яна Многогрішного, потім Івана Самойловича, а за Івана Мазепи перетворюється на справжню столицю Гетьманщини. Тут генеральна військова канцелярія, скарбниця, арсенал і резиденція гетьмана. За оцінками істориків, у тодішньому Батурині жили 8 тисяч людей. І це було одне з найбільших міст Гетьманщини, що поступали за чисельністю хіба Києву і, можливо, Переяславу і Ніжину. Для розуміння, у тодішньому Берліні налічувалось 26 тисяч жителів. Більшість батуринців жили за межами фортеці, у посадах і на Подолі. Який вигляд мала Батуринська фортеця на початку 18 століття, достеменно невідомо. Візуалізації, які ми бачимо сьогодні, це реконструкції, створені на основі археологічних розкопок, писемних описів і планів. Що в описах станом на 18 століття? Це 497 метрів завдовжки і 393 метри вшир. Але новітні археологічні дослідження та обміри показали, що фортеця була більшою за старі обрахунки, приблизно 25 гектарів. Ці дані наводить історик-мазепознавець, дослідник Гетьманщини і автор низки праць про Батурин Сергій Павленко. Ну, що відомо точно? Фортецю Батурин з трьох боків захищали високий земляний вал і глибокий рів. Винятком був бік, що виходив на річку Сейм. І це у майбутньому ще зіграє свою роль. Саме тут укріплення вважали непотрібними, адже напад з-за річки здавався малоймовірним. За описом 1654 року твердиня мала високі дубові стіни, 6 кутових та 2 надбрамні вежі. На території розташовувались кам'яні церкви, які теж виконували оборонну функцію. Вікна слугували бійницями. Окремо, за межами Великої фортеці, у Мазепи була своя резиденція – 113 на 122 метри. Майже всі фортеці тієї доби споруджувались цілою мережею підземних тунелів і сховищ. Потайні лази були обов'язковим елементом надійного функціонування усього фортечного комплексу. Батурин винятком не був, його мережа таємних лазів дозволяла непомітно вивести розвідників, передати вісті чи навіть здійснити раптову вилазку. Науковий часопис «Сіверянський літопис» переповідає легенду про потаємні ходи від палацу Мазепи і аж до центру Батурина. Ходи з'єднують церкву і палац Розумовського, навіть на той бік Сейму зроблений підземний хід. Куди вели підземні вилазки, ніхто не знав. Казали, що ведуть вони навіть у Бахмач, бо там, на місці Мазепинського дому, траплялися провали землі. Ці провали, які відкривали ходи, від 19 століття неодноразово фіксували в центральній частині Батурина.